Амурський леопард – один із найрідкісніших і найкрасивіших хижаків планети. Його хутро – справжній шедевр природи. Густе, з довгими волосками та яскравими чорними розетками на золотистому тлі. Цей леопард – майстер непомітності. Він мешкає в горах і лісах Примор'я, де взимку температура може знижуватись нижче мінус 30 градусів, але його тепла шуба рятує від холоду. Найразючіше – це їхня чисельність. Ще 20 років тому в дикій природі залишалося менше 40 амурських леопардів, і вони були на межі зникнення. Але завдяки зусиллям екологів сьогодні їх уже понад 120. Це справжній успіх у світі охорони природи. Амурський леопард – символ сили, витривалості та надії на те, що людина все ж здатна захистити дику природу. Зберігаючи його, ми зберігаємо частинку живого дива планети.